Всім доброго дня. Сьогодні зніму вам огляд автомайданчику. Сьогодні у нас двадцяте нуль сьоме. Дуже багато нових автомобілів з'явилось. Ну що, погнали. Шкода Octavia Tour. В універсалі, десятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна вісім тисяч чотириста. Нагадую, ви не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк, вподобайку та підписатись на канал. По цим автомобілям номер телефону буде в правому верхньому углу. Якщо цікаво, набирайте, обсудимо. Далі у нас Шкода А п'ять, дев'ятий рік, сто дев'ятнадцять оригінального пробігу, один і вісім Т С I, ціна вісім тисяч п'ятсот. Далі у нас такий Opel Vivaro, пасажири, десятий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Двигун, якщо не помиляюсь, два і нуль, так. Дизель, ціна одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Далі ось така зафірка. В дуже класному стані, на класній комплектації. Восьмий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і сім дизель, ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят. Renault Kangoo. Ось таке гарненьке. Десятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна сім тисяч п'ятсот. Renault Megane другий, хетчбековий, третій рік, сто шістнадцять пробігу, один і шість ем пі ай, ціна сім, ой, перепрошую, чотири тисячі сімсот. Далі у нас ще один меганчик, тільки це у нас третій, також хетчбек. п'ятнадцятий рік, на дуже крутій комплектації, сто сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна дев'ять тисяч триста. На великій навігації, комбінований салон, клімати є все. Маздочка три, в седані, сьомий рік, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Ось, я навіть не пам'ятаю, як Равон, якщо не помиляюсь, називається. сімнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Друзі, нагадую, якщо я говорю, що машина на автоматі, то вона на автоматі. Якщо не говорю, значить механік. Далі у нас Citroen C чотири, десятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна сім тисяч сто. Renault Laguna в седані, восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість ем пі ай, шість тисяч дев'ятсот. Toyota Avensis в універсалі, четвертий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Dacia Duster, шістнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Так, як двигун, це один і шість газ бензин, ціна десять тисяч шістсот.
Volkswagen Caddy, пасажир, десятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість M P I, ціна вісім тисяч шістсот. Ford Mondeo в універсалі, дев'ятий рік, сто десять тисяч пробігу, два і три бензин, автоматик, ціна сім тисяч сімсот. Далі в нас ось такий мастер є. Під забудову, можливо, комусь цікаво, під евакуатор чи під будку, під холодильник. Неважливо, що захочете, то можна поставити. шістнадцятий рік, сто дев'яносто е, пробігу оригінального, підтвердженого. два і три це дизель, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот. Далі Mitsubishi Lancer десять на автоматі. Восьмий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, ціна сім тисяч сімсот. Volkswagen Polo, також на автоматі. Четвертий рік, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч чотириста. Далі у нас Honda C R V, восьмий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна десять тисяч п'ятсот. Opel Astra H в універсалі, дев'ятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч шістсот. Далі у нас така, можна сказати, почти нова машинка Kia Rio, двадцять перший рік, дев'ятнадцять тисяч пробігу. Там у нас двигун, один і шість бензин, ціна сімнадцять тисяч триста. Opel Astra H, коротенька, хетчбекова, дев'ятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч чотириста. Далі ось така Toyota Avensis в універсалі на автоматі, сьомий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна сім тисяч двісті. Нагадую, автомат. Renault Megane, десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч триста. Renault Scenic, дев'ятий рік, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч п'ятсот. Ось такий дуже класний Passat B вісім, сімнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот. В дуже класному стані, класній комплектації. Якщо комусь цікаво, заїжджайте, будемо раді вас бачити. Так, далі у нас Toyota е, Camry, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і чотири бензин, ціна дванадцять тисяч сто. Кстати, Passat на автоматі. Toyota також. Далі у нас Гольфік четвертий, двохтисячний рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири тисячі п'ятсот.
Peugeot триста сім. Четвертий рік, двісті одинадцять пробігу, один і шість бензин, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Так, далі ось такі фієсточка. Сьомий рік, один і шість бензин, ціна чотири сімсот. Шкода Octavia Tour в універсалі. Сьомий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість двісті. Ставурек такий. тринадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, оригінального пробігу підтвердженого. три літра дизель, ціна двадцять, двадцять одна, двадцять одна дев'ятсот п'ятдесят. Nissan Qashqai. Ціни потрібно уточнити, це тільки пригнали на комісію. один і шість бензин, десятий рік. По ціні, якщо цікаво, будемо уточняти. Peugeot двісті сім, сьомий рік, двісті пробігу, один і шість бензин, ціна шість тисяч. Шкода А п'ять в універсалі, двісті тисяч пробігу, один і шість ем пе ай, а, ціна сім тисяч. Далі у нас Шкода Rapid, тринадцятий рік, один і два Т С I, сім сто. Ось таке поло не фарбоване, четвертий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, один і два бензин, ціна чотири шістсот. Mercedes Vito, дев'ятий рік, триста тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, ціна дванадцять тисяч. Гольф четвертий, другий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири сімсот. Renault Megane, одинадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість ем пе ай, бензин сім чотириста. І на кінець ось такий ман також у нас є в наявності. одинадцятий рік, дев'ятсот тридцять тисяч пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот п'ятдесят. Ну, якщо цікаво, скоро буде от Renault Scenic в продажу. Це восьмий рік, один і шість, газ, бензин. Також можете писати. Що, усім дякую за увагу. Гарного дня та до зустрічі.